Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні я вирвався на коп, давно не виїжджав. Дома сад, огород, стройка. Ну, сьогодні у нас дощик. Ну і вирішив скористатися цим моментом і виїхати в ліс покопати. В лісі так не сильно пробиває мрячка. О. От, хожу я вже десь півгодини. Вже є 4 знахідки. Значить, все совєти. Ні, одна 25 копійок ходячка. І 3 советика по одній копеечке. Ну і от пішов хороший сигнальчик. Випало 5 копеек з цієї ямки 28-го року. Пролетарии всех стран, соединяйтесь. Хорошо, копаю в цьому лісі, де в мене були останні відео. О, побачимо, що вийде, побачите. Так, наступна знахідка. Знову совет. Правда, поздній. 3 копійки. 83-го року. Хорошо, копаємо далі. Так, наступна знахідка. Така штука. Або пришивалась, або прибивалась куди-то. ХВЗ. Гільз там трохи накопав. Дощ у нас не перестає. Наверно, буду вже скоро тікати. Хорошо. Так, ребята, приїхав я вже додому. Дощ у нас так і не успокоївся. Ну, значить, що вийшло? Така от пряжка. Не знаю, мабуть, скоріш всього, що от конської упряжі. Три гільзи, це такі більш ціліші, там поломаних ще. О, 7 монеток, 5 советів. Значить, 5 копеек 28-го года. Хороший сохран такий. Ще класний. О, 3 копійки 73-го року. Я там казав 83-го, 73-го. Потім 1 копієчка 73-го року, 1 копієчка 79-го року і 1 копієчка 85-го року. І дві ходячки 25 копійок 1992 року і 10 копійок 2004 року. Ну і ця штука, я роздуплився, це емблемка на велик. Харківський велосипедний завод.
Такий собі деньок получився. Але так хотілося покопати, що <laughs> і такі знахідки дуже приємні для мене. Добре, всім бажаю удачі, миру, добра. Підписуйтесь на канал, чекайте на нове відео. Щасливо!